Транзакційний аналіз і в чому його переваги в роботі саме з клієнтами?
М. Ну, транзакційний аналіз – це один з визнаних наукових методів. Ну, от, е, і е, якщо казати про переваги цього методу, я думаю, що тут можна опиратися на філософію, бо в кожному науковому методі філософія своя, так, вона е, пояснює, як створена людина, так, пояснює, як саме створена особистість, психічні процеси. І от якщо спиратися на філософію Т А, то е, мені дуже подобається, що е, завдяки цій психології можна побудувати дуже такий екологічний хороший процес в роботі клієнта і терапевта. Там, де клієнт і терапевт мають рівні позиції. Клієнт заявляє свою проблему, а психотерапевт має певні інструменти. І також я хочу сказати, що в транзакційному аналізі, ну, можливо, перевагами також є саме інструменти, концепція методу. Чому? Тому що, ну, інструментарій важливий, так? Якщо казати, що ми лікуємо психіку, то ми повинні мати інструменти лікувати не з себе, так? Не з своїх якихось вражень чи якихось своїх принципів чи досвіду, а саме через інструменти. І е, я, ну, на жаль, не знаю про інші е, методи, бо багато уваги приділяю так навчанню в транзакційному аналізі, але хочу сказати вам, що і в сучасному зараз світі постійно виникають нові концепції. Транзакційний аналіз є сучасним методом, і наразі дуже багато сучасних науковців продовжують досліджувати і радувати спеціалістів новими концепціями, от, які ми чекаємо з нетерпінням. Розкажу більше на сто першому курсі чи на двісті другому курсі по цій темі. Запрошую.
Дякую, дуже приємно. Доброго ранку, пишуть учасники. Доброго ранку, дуже рада всіх бачити. Кого знаю, дуже приємно, кого не знаю, ще приємніше.
Привіт.
Дякую, <laughs> дякую вам. Добре, скажіть, будь ласка, ось таке питання, Вікторія. Чому, скільки саме потрібно вивчатися на ем, психотерапевта в транзакційному аналізі і чому так довго потрібно так, так вивчати його? <laughs>
Я не думаю, що довго. Я не думаю, що довго, Зін, але ну, дякую за запитання, бо я думаю, що тобі часто його задають, і на, да, да, і на першому курсі часто задають це запитання.
Саме так.
Ну, програма двісті другого курсу, вона е, продовжується приблизно чотири роки. От, і якщо люди хочуть стати психологами в методі транзакційний аналіз, можливо, цього строку буде достатньо. Так, це консультування, якщо люди закохаються в ТА, якщо захочеться більш глибокої роботи з клієнтами, якщо захочеться сертифікуватися в цьому методі, ну я, мабуть, все-таки повернуся до першого пункту, якщо ви закохаєтеся в ТА, то це на все життя.
Мгм.
Так?
Це правда.
І хороший... Дякую, дякую. І тут дуже хороший приклад – це Фаніта Інгліш. Я зараз не буду багато розповідати, пошукайте в інтернеті історію цієї жінки. Вона хороше підтвердження тому, що час може обмежити нашу роботу, але любов до ТА не може. Дякую.
Так, дякую. <laughs> Дякую.
Угу.
Скажіть, будь ласка, де ще можна, в яких сферах або методах можна застосовувати транзакційний аналіз? Він обмежений тільки психотерапії, чи десь його ще можна вивчати і в чомусь застосовувати?
Угу.
Можливо, які є напрямки?
Так. Я запрошую вас в добрий день проходити сто перші курси. От на сто перші курси буде багато інформації, в яку, де ви познайомитеся з основними методами, і також на сто першому курсі розповідається про те, де можна використовувати ТА. Основні концепції ТА використовують в чотирьох напрямках. Після сто першого курсу ви можете обрати навчання, якщо вам це сподобалось. По-перше, буває ТА в, консульта... в консультації, так? По-друге, є ТА в освіті, і є ТА в організаціях, і є ТА в психотерапії.
Мгм.
Якщо говорити про консультування, ТА в освіті і е, ТА в бізнесі, ТА в організаціях, тут будуть вирішуватися питання, які з'являються в сьогоденні, так, і тут будуть розв'язуватися, буде приділятися увага більше консультативному рівні. А от якщо казати про психотерапію, то це вже інструменти, які призначені для того, щоб лікувати саме психіку. Ці інструменти повинні, повинні служити для того, щоб допомогти людині, яка сама не справляється, так, з проблемою, або ця проблема постійно повторюється. Чому? Тому що якщо ці три напрямки, вони більше призвані до того, щоб ну, вирішувати тут і зараз проблему, то проблеми людини, яка хоче полікувати психіку, можуть бути сформовані в дуже ранньому віці. Так, це може бути вік, коли в нас ще не було мислення, дуже раннє дитинство. Тому тут потрібно, звичайно, більше часу, ми йдемо в історичний діагноз клієнтів, ну і будемо з клієнтом по контракту до, до тих пір, поки він не вирішить своє питання, не покращить якість свого життя.
Дякую таку, за таку розгорнуту відповідь. Дякую, Вікторія.
Дякую.
Я бачу, що до нас приєднуються, дуже приємно. І я хочу, щоб цей ефір він був такий взаємний, тому, будь ласка, в кого є запитання, ви можете писати. І з задоволенням я озвучу ці питання, а Вікторія відповість на, на них.
Так, так, так.
Тому так, тому так, будь ласка, пишіть, кого що цікавить, це дуже цікаво. Ну, зробити такий ефір насиченим. Так. Хорошо, скажіть, будь ласка, а коли ж починається саме навчання в двісті другому курсі? Коли ж до вас можна приєднатися, Вікторія?
Я запрошую вас вже на наступному тижні. Це дуже хороша можливість.
Круто!
<laughs> Да, це дуже хороша можливість. двадцять першого — двадцять третього лютого ми продовжуємо навчання, тому що перша зустріч вже відбулася. От, і це хороша дуже можливість приєднатися до групи саме в цей час, тому що тільки-тільки починаємо знайомитися з концепціями.
Так.
Чекаю, чекаю на всіх.
Да, тому можна, будь ласка, приєднатися, якщо у вас є такі бажання, або хто а, саме вирішує, в який метод піти, де ще додати до свого досвіду, де добрати концепції, які будуть дуже корисні в психотерапії. Будь ласка, запрошуємо вас приєднатися до цікавого навчання.
Так.
А що саме вам подобається в транзакційному аналізі? Ось ви казали, що так закохатися в транзакційний аналіз. А в що ж ви саме закохалися, Вікторія? Ну ж поділіться, будь ласка.
О, я думаю, що кожний транзактний аналітик скаже якусь свою думку про закоханість в Т А. Але, ну, щоб так, можливо, об'єднати, я думаю, що всі погодяться з тим, що це метод дуже глибокий за знаннями, глибокий, і одночасно він дуже простий в поясненні. Тобто він буде зрозумілий на декількох рівнях. Ви можете пояснити концепцію своєму клієнтові, і вам буде легше працювати в роботі. Вам не потрібно показувати йому глибину цього методу, цієї концепції, але ви вже будете в певній співпраці з клієнтом. Клієнт розуміє саме, як працюють ці інструменти. І це дуже допомагає в роботі, тому що Т А – це контрактний метод, і контракт, він предполагається, ну как, передбачує, передбачує співпрацю.
Угу.
Так?
Так.
От. Це перше. По-друге, це етика. І етика дуже важлива в Т А. Наприклад, я б запропонувала людям, які прийдуть в Т А, які почнуть його вивчати, не маючи, наприклад, психологічної освіти, думати про, про практику, якщо хочеться практикувати вже після того, як ви пройдете тему саме етики. От. Ще я хочу, я думаю, що всі мене підтримують, якщо я скажу, що, про, що подобається мені цей метод, як він влаштований в світі, як якісна система освіти і сертифікації, європейської освіти і сертифікації. Так я скажу. От, що тут, ну, хороша така якість, і мені подобається структура цього навчання.
Мгм. О, ну ви так заговорили про структуру, тоді добавте, а чи будуть домашнє завдання? Теж можуть практикувати студенти, де це добирати і з чого починати?
Угу. Я, дякую, дякую. Добирати є де. І тут, звичайно, я буду вас запрошувати до нашої організації, бо ну, я, я вважаю, що причепною бути до організації – це і, ну, і певний захист, бо є етична комісія, ну і так далі. Зараз, ну, хочеться розказати більше, розумію, про ефір. От, і друге, це, друге, це, що в організації в нас є сертифіковані спеціалісти, які співпрацюють з організацією. І от наразі цілий рік спеціалісти будуть давати безкоштовні семінари для членів УАТА. Тут можна добрати. Також в організації є певні гарні традиції, як щорічна конференція в Черкасах, як літній табір, де ви можете дуже багато отримати інформації і по новинках, так, чи по якихось концепціях, які ви хотіли знання дібрати чи дізнатися. Якщо казати про моє навчання, то ну, моє бажання дати знання, які допоможуть розпочати практику або спеціалістам, які працюють в інших методах, чи починають практику психотерапевта, ці знання брати і починати використовувати в роботі з клієнтами. Також я хочу, щоб мої студенти, якщо вони забажають, по закінченню там четвертого курсу чи третього курсу, могли на основі цих знань писати сертифікаційну роботу. Тобто моєю метою є підготувати, ну, дати знання, щоб це стало можливим. Якщо казати про сам процес роботи, то Є одна тема, тема семінару, от, яку ми проходимо за дванадцять годин. І далі є ще такий хвостик практика, на якому ми перевіряємо, як же заклалися всі ці знання на протязі цих двох днів. І я е, зараз вже веду групи, і я бачу хороший результат з того, що навіть якщо за два дні щось не вклалося, на практиці можна задати питання, або через практику можна ну, більше усвідомити матеріал, який отримали. Ну і мої студенти – це дорослі люди, так, тому я розглядаю це як співпрацю, мені подобається дуже питання. Я завжди кажу, що питання роблять групу особливою, не бійтеся задавати, ну, це робить певне коло відвертості. От, і, ну, знаєте, як, якийсь в цьому є ефект. Якщо люди відкриваються, не бояться задавати питання, група набуває свого, свого шарму, мабуть, якщо так можна сказати, простим, простою мовою.
Так. Мгм.
І е, ще, мабуть, такою особливістю, якою я хочу поділитися, е, про навчання на двісті другому курсі, це те, що спеціаліст, який читає двісті другий курс, він може навести на кожну концепцію, яку він викладає, власний. Це мені дуже подобається, як побудована освіта.
Мгм.
Я приводжу багато прикладів з практики, що допомагає студентам зрозуміти, як саме працюють ці інструменти, ці концепції, як, ну, як вони е, працюють в живому, скажімо так, форматі, на моєму прикладі як викладача.
Мгм. О, я думаю, що це дуже важливо для студентів.
Да.
Дякую. Ну, а що стосується запитання, у нас є питання а, від нашої телеглядачки.
Будь ласка.
Чи працює Т А в короткотерміновому перспективі, тобто в короткотерміновій перспективі, до двадцяти занять, шість місяців?
Угу. Так, е, так, ви праві, це працює. Е, і ви можете заключати контракт, так, наприклад, на двадцять зустрічей для того, щоб розглянути е, історію і запит клієнта. І це може досить бути хорошим результатом, якщо це консультативний рівень. Якщо ви побачите, що проблема глибше, Ви можете запросити клієнта, ну, там, провести двадцяту зустріч за контрактом, підвести підсумки і, можливо, запросити клієнта в терапію, якщо побачите глибину цього запиту.
Дякую за відповідь.
Чи відповідаю? Чи відповідаю?
Ага.
Так. Угу.
Е, нема відгуку, але є ще одне питання від Анни. Дякую, Анна, за питання. Як простою мовою пояснити клієнту різницю між консультуванням і психотерапією?
Дякую за запитання. Хороше дуже запитання.
Не питання.
Так, так. Ну, давайте уявимо, що клієнт прийшов до вас на терапію, повідомив вам е, свою історію, і от ви провели цю годину, залишили п'ятнадцять хвилин в кінці консультації на те, щоб дати зворотній відгук клієнтові, і ви в такому випадку можете сказати, що ми розглянули вашу тему, і ви можете, я можу вам дати рекомендації відповідно до цієї теми, до вашого запиту. Ви можете спробувати в звичайному житті а, ці рекомендації виконати, так? І якщо у вас все вийде, окей, цього буде достатньо. Якщо ви відчуєте, що вам більше потрібно допомоги, будь ласка, звертайтеся, це може бути проблема більш глибша, ніж ми думаємо наразі з вами, так? І е, що вона потребує більшої уваги і допомоги для вас. Я думаю, що цього, можливо, буде достатньо для того, щоб клієнт вирішував далі, чи продовжувати йому роботу з вами, чи по часу, чи, ну, психотерапію маю на увазі. Для нас хороший буде такий діагностичний момент в розмові клієнта, коли він повідомляє нам про себе, про свою історію, що ця історія повторюється постійно. Це буде хорошим таким маркером для того, що ви подумали, що для цієї людини потрібна психотерапія. Є ще маркери, але запрошую вас навчатися, там буде більше інформації.
Так, а в чому ж саме різниця, якщо ось клієнти запитують, мені потрібно там консультування чи мені потрібна психотерапія?
Угу.
В чому різниця?
А консультування, воно будуть більше, знаєте, як консультування, воно буде в форматі рекомендацій.
Угу.
І коли ти даєш клієнту рекомендацію, він в, в реальності цю рекомендацію використовує, і проблема полегшується. Але якщо у людини в структурі психіки є, ну, я грубо зараз скажу, ураження, так, людина, людині буде недостатньо цих просто порад психолога, недостатньо цих рекомендацій.
А, і тут можуть бути різні рівні здоров'я. Це також ми вивчаємо приблизно вже там до третього, на четвертому курсі а, нашої роботи. Більше там інформації також.
Дякую, дякую за розширену відповідь і дякую, Анна, за дуже гарне запитання.
Угу.
А і попереднє запитання, так розумію, що відповіли. Дякую, каже учасниця.
Окей.
Жанна, якщо <laughs> правильно читаю. Дякую. І ви сказали, Вікторія, що є сертифікації, ви так хочете підготувати своїх студентів з гарними знаннями, щоб вони могли сертифікуватися в подальшому. А навіщо потрібно сертифікуватися? І де його можна потім цю сертифікацію застосовувати?
Ну, о, тут ну, цікаве питання. Це якщо ви хочете більш, ну, получити певний статус, так, це перша, можливо, буде потреба. Друга потреба – це точно поглибити свої знання, тому що шлях до сертифікації, він є, ну, можна сказати, що це певним чином є навчання, більше, ще більше заглибитися в Т А, ще більше зрозуміти інструменти. Ну і е, сертифікація, вона передбачає можливість працювати в різних країнах Європи, там, де є, там, де є організації Т А, або закон дозволяє.
Угу. Дякую, дякую, Вікторія. Ну і скажіть, коли ж можна вже нарешті прийти до вас вчитися? Якого числа починається у вас навчання?
Ну, ще раз, ще раз скажу, будь ласка, приходьте двадцять першого — двадцять третього лютого, це вже на наступному тижні. двадцять першого — двадцять другого лютого ми, в нас буде лекція, от, і двадцять третього в нас буде практика.
Дякую, дякую, Вікторія, за те, що приділили час і надали відповіді на запитання, які питають дуже багато студентів, психологів питають, або люди, які хочуть навчатися, або взагалі здобувати першу, ну, таку нову освіту для них і починають з ТА.
Угу.
Тому я думаю, що це дуже чудово саме почути такі відповіді.
Дякую.
І дякую психологічному центру «Добрий день» за, за надану можливість бути і можливість преподавати, да, бути в, в транзакційному аналізі від Черкас, саме від Черкас. Тому приєднуйтесь, будь ласка, чекаємо всіх бажаючих двадцять першого — двадцять третього лютого в онлайн. Дякую.
Дякую, дякую, доброго дню, що запросили, за співпрацю, дякую. Так, чекаю також.
Тоді до побачення, всім гарного дня, чекаємо на навчання. <laughs> Була дуже рада бачити.
Пока. Пока. Перемоги нам всім. Пока.
Перемоги, так.